І так, Трошков Олександр для компанії Feidal. Сьогодні хочу вам відзняти ролик на тему «Все нове, це давно забуте старе». І то есть, зараз я вам покажу, як зробити декор під назвою «Марсельський віск». Для цього нам потрібен буде мармарин на вапняній основі, кварцевий ґрунт і планшетка. Поки що планшетка. На стіни ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Мені подобається ґрунт концентрат 1 до 10. Планшетку ґрунтувати не потрібно, вона у нас так глянцева. Зараз будемо наносити отакий от ґрунт з мармуровою крихтою. Наносимо просто рівномірний шар. На стіні можна валіком наносити, щіткою, чим вам зручно. Для зручності нанесення додаємо 10-15% води, тому що ґрунт трошки густуватий. І час повного висихання це десь 5-6 годин, але все залежить від умов на вашому об'єкті. Матеріал, ґрунт, повинен бути затонований в кольор матеріалу, який ми будемо наносити. Тобто, щоб у них був один колір. Але так як ми робимо планшетку, це щоб замовники розуміли, чи їм сподобається така фактура, чи їм таке не сподобається. Тобто ми цей момент пропустимо. Після повного висихання кварцевого ґрунта будемо наносити вапняний мармарин. Він у нас затонований колір D14B. Розбавляємо його водою так, щоб зручно нам було його наносити. Наносимо рівномірний шар на товщину зерна. При нанесенні на стіну один наносить, а другий задає малюнок. Тому що цей малюнок, що ми будемо зараз робити, буде відрізнятись. Він залежить, це як почерк руки, у кожного свій, так і малюнок, щоб не було, щоб вензеля фактура була однакова. Отак от ми нанесли трошки матеріалу на кельму. Починаємо формувати наш малюнок. Крутити отакі вензеля, вісімки вензеля.
Все, чекаємо. Це десь приблизно хвилин 10-15, щоб матеріал почав трошки матовіти, підсихати. І потім вже будемо приглажувати верхушки. Беремо пшикалочку таку от з водою і злегка зволожуємо наш матеріал. Потім беремо отакий шпатель, також його злегка зволожуємо і починаємо приглажувати отакі верхушечки. Приглажуємо, бажано приглажувати отак за направленням наших вісімок. Потім беремо знову ж таки отаку кельму, також її злегка зволожуємо і починаємо отак доформовувати такими рухами. І отакий от у нас результат після першого приглажування. Наступним етапом уже буде шліфовка. І покриваємо деко воском. На об'ємі можна наносити віск валіком. Добавити процентів 20 води і наносимо. І просто розкатувати, перекатати його валіками. Такий от ми маємо готовий результат нашого марсельського воску. Фактура з невеликим об'ємом, приємна ніжна на дотик, таким полуглянцевим переливом.